Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні приїхав на одну із площадок в Чехію, місто Прага. Пройдемося по автомобільчиках, в основному це все Шкоди. Покажу вам ціни на БУ автомобілі. Ну, також є Опельки і Hyundaiчики. В процесі відео покажу. Друзі, перший автомобіль. Це наш Шкода Superb 2.0 турбодізель. Тут потужність йде в кіловатах, 147 кВт, 4х4, 55 тисяч пробіг. Ну, в універсалі комбі ціна 804 890 крон. П'ятий місяць, 22 рік. Отака от біленька Шкода. Давайте заглянемо в салон. Коробочка, я дивлюсь, стоїть у нас автомат. Салончик чистенький, все красиво. Шини у нас тут стоять 235 на 45 R18. Така от Шкода Superb. Так, друзі, Шкода Superb 2.0, турбодізель. П'ятий місяць, 24 рік. 110 кВт потужність двигуна. Пробіг 16 330 км. Ціна 1 мільйон 69 890 крон. Ну, в доларах нижче ціну вам переведу. Дуже така в універсалі. Такий от красивий в неї салон. Темно-коричневий. Чи світло-коричневий. Тут вже не сильно видно. Вигляд ззаді. Шини у нас тут стоять 235 на 40 R19. Така от шкодка, вся красива біленька машинка. Ну і от ще збоку покажу ще раз. Панелька така цікава в неї з такою рішоточкою. Ще одна у нас Superb, друзі. В чорному кольорі 2.0 турбодізель, 142 кВт двигун, 4х4, п'ятий місяць, 24 рік. Пробіг 4180 км, ціна 1 мільйон 129 890. По суті, вони всі одинакові по салону. Навіть я дивлюся, колір шкіри теж одинаковий. Оце вже в нас йде седан.
То ли я не знаю, як в Шкодах воно правильно називається, але тут вже не в універсалі. Така от супербешка 4х4. Шини у нас тут стоять 235 на 40 R19. Така от, друзі, Суперб. Така от гравіровочка вибита на крилі. Попався у нас тут Volkswagen Golf. Двигун у нього 1.0 TSI, 81 кВт потужність, коробочка механіка, бензин, 15 870 км пробіга. Це у нас другий місяць, 23 рік. Ціна 474 890 крон. Такий от чорний красивий гольф, друзі. Такий от у нього салончик. Коробочка механіка шестиступка. Такі от диски стоять. Шини у нас 225 на 45 R17. Ну і вигляд ззаді. Ще один гольф. Це у нас вже гольф в універсалі йде. Теж 1.0 TSI, 81 кВт потужність. Механіка, бензин, 26 880 км пробіга. Шостий місяць, 23 рік. Ціна 474 890 крон. Ось такий от гольфік. Цікавий такий в нього колір, сіруватий. Такий салончик, механіка, шестиступочка на тряпочці. Шини 205 на 55 R16. Зимова резина на ньому вже стоїть. Ну і от вигляд ззаді. Тут у нас Шкоди Кодіак. Ну, одну вам покажу. Ціни, в принципі, одинакові. Плюс-мінус. Ні, ну є і дешевше, видно, роки. 2.0, турбодізель, 147 кВт потужність двигуна, 4х4, 11 місяць, 22 рік, пробіг 51 600 км, ціна 994 890 крон. Такий от Кодіак, такий салончик в нього. Бачу, вже такі сідушки йдуть з боковими хорошими підтримками. Коробочка автомат 4х4. Ну, там ззаді вигляд не покажу, бо там не пройдеш.
І теж ось така от гравіровочка в нього стоїть. Красиво стоїть. Такий от, друзі, Citroenчик. C4 попався. Моторчик в нього 1,2, 96 кВт потужність, коробочка автоматика, бензин, 17 910 км пробіга, 4 місяць, 24 рік. Ціна 564 890 крон. Так от виглядає Citroen. Бачу, шини у нього 195 на 60 R18. Заглянемо в салон. Ось такий от красивий салон. Перемикач, автоматична коробочка, прям не видно його, маленький. Цікаво так зроблено. Ну і вигляд ззаді Citroen C4. Ось так от виглядає машинка. Попався тут нам ще Opel Insignia 2.0 турбодізель, 128 кВт двигун, 4х4. Паливо це в нас нафта, дизель. Пробіг 50 770 км. 12 місяць, 22 рік. Ціна 664 890 крон. Така от Insignia в універсалі у нас. Коробочка у нас тут механіка, салон йде на тканині, по боках шкіряні вставочки. Красивий такий теж руль. Довгий такий автомобільчик. Шини у нас тут стоять 225 на 55 R17. Opel Insignia, друзі. Hyundai i30, така от в білому кольорі. Моторчик у неї 1,6, дизельок, коробочка механіка, 120 тисяч пробіга, 100 км, місяць, четвертий місяць, 21 рік, ціна 310 тисяч 890. Така вона теж в універсалі у нас іде. Салончик. Салончик у нас на тряпці. Коробочка у нас механічна, шестиступка. Шини у нас стоять 205 на 55 R16. Hyundai i30. Кому цікаво, отакий от біленький автомобіль. Ще один Opel у нас, Opel Corsa 1.2 Turbo. Коробочка автоматична, 74 кВт двигун, це у нас бензин. Пробіг 7650 км, 10 місяць, 23 рік, ціна 444 890 крон. Давайте заглянемо в салончик.
Такий от, друзі, салон. Сідушки у нас теж вставочки тканина, по боках йде вставки шкіра. Невеличка така машинка. Шини у нього тут стоять 205 на 45 R17. Ну і багажник тут теж невеличкий, практично його немає. Так, чорна ще одна у нас Шкода Superb. Теж 2.0 турбодізель. Це в нас 12 місяць, 18 рік, практично 19. Пробіг 80 970 км. 110 кВт потужність двигуна, 574 890 крон. Подивимося салончик, такий темний салон, ну красивий. Коробочка у нас DSG автомат. То вже теж у нас седанчик іде. Шини у нього стоять 235 на 45 R18. Резина бачу літня. От вигляд ззаді, друзі. Така от Superb. 18 рік, ну практично 19. Шкода Октавія, 2.0 турбодізель, 110 кВт. Четвертий місяць, 19 рік, 119 400 км пробіг. Ціна в неї 374 890 крон. В універсалі така от Шкода у нас на механіці. Салончик у нас на тряпці. Все чистенько, красиво. Шини стоять 205 на 55 R16. Така от, друзі, у нас Шкода Октавія. Грудень місяць зараз, кінець грудня, показує вам ціни на автомобілі в Чехії. Ну і задній салон теж все гарно. Маємо обдувчик, багато місця. Opel Astra 1.5 турбодізель, 89 тисяч кілометрів пробіг у нього. 12 місяць, 21 рік. 77 кВт двигун, потужність 284 890 крон. Така от Astra в універсалі. Бачимо механічну коробочку. Сидіння тканина у нас.
Шини у нас стоять 205 на 55 R16. Opel Astra, друзі. Шкода Octavia 2.0 турбодізель. 10 місяць, 23 рік. Пробіг 22 550 км. Ціна 674 890 крон. Така от Octavia у нас. Це вже у нас буде седан. Такий красивий салон у неї. По бокам шкіряні вставки, всередині у нас тканина. Коробочка механіка. Шини у нас тут стоять 205 на 55 R17. Підскажіть, як правильно цей кузов називається, якщо він зі стеклом відкривається. Ну тут вроді без стекла, значить седан. Бо я не сильно розуміюся в шкодах, як вони. Ну, красивий автомобіль. Так, Шкода Фабія у нас тут. Двигун 1.0 TSI, комбі. П'ятий місяць, 22 рік. Пробіг 76 780 км. Ціна 304 890 крон. Така от у нас Фабія комбі. Салон теж красивий. Коробочка механіка. Шини у нас тут стоять 215 на 45 R16. Друзі, вам вигляд ззаді. Шкода Фабія.
I dobrá zároveň, já jsem asi nějaký 10
Volkswagen у нас Arteon 2.0 турбодізель, 147 кВт потужність двигуна, 4х4, автоматична коробочка, дизельок, 68 тисяч пробіг.
list.
Перший місяць, 22 рік, ціна 979 890 крон. Такий от красивий автомобіль. На великих таких колесах у нас тут. Шини 245 на 35 R20. Фереллі шини стоять. Заглянемо в салон. Салончик теж повністю шкіра, а всередині йдуть вставочки такі. Можливо, алькантара, не сильно видно. Такий от артеончик, друзі. Ну, давайте ще заглянемо ззаді, але ми вряд ли там щось побачимо. Ну, ззаді, да, дуже багато місця.
Ще одна Шкода Фабія. Ні, це вже, <clears throat> вибачаюсь, не Фабія, а Шкода Шкала. 1,5 TSI, 110 кВт двигун, 05 місяць, 21 рік, 86 410 км пробіга. Ціна 384 890 крон. Така от надпись у неї. Заглянемо в салончик. А салон подібний, як в Фабії. Тоже механіка. Шини у нас тут стоять 205 на 55 R16. Шкода Шкала. Отакий от Камік у нас тут. Шкода Камік 1.0 TSI. Коробочка DSG. Що тут пишуть? Монте-Карло 5L. 10 місяць, 23 рік. 5000 пробігу. Ціна 574 890 крон. 81 кВт потужність двигуна. Ось такий от, друзі, красивий салон з червоними такими вставочками по боках. Коробочка теж. Ні, коробочка тут автомат стоїть. Не механіка. Шини у нас тут 205 на 55 R17. Такі чорні надписи Шкода. Камік'ю. Так, друзі, ще одна у нас Шкода Скала 1,5 TSI, 110 кВт потужність двигуна. 06 місяць, 22 рік, 26 380 км пробіга. Ціна 492 890 крон. Тут салон вже трошки відрізняється, але теж красивий. Коробочка стоїть автомат. Екранчик вже такий досить великий стоїть. Попробую показати, що вам заднє сидіння. Теж є обдув. Шини у нас стоять 205 на 55 R16. Шкода Скала. Шкода Карок 1,5 TSI, 110 кВт. 12 місяць, 21 рік. Пробіг 87 430 км. Ціна 554 890 крон.
Ось така от у нас Шкода Карок. Такий салон. Красивий, бачу, що по боках йдуть вставочки. Шкіра то лі дермантина, всередині, походу, алькантара, бо прям дуже гарно дивиться. Ну і коробка у нас тут DSG автомат. Покажу вам ще салончик. Ззаді теж є обдувчик. Шини у нас тут стоять 215 на 55 R17. От вигляд ззаді. Hyundai Santa Fe у нас, друзі, 2.2, 142 кВт потужність двигуна, коробочка автоматична, дізельок, 24 750 км пробіга, четвертий місяць, 23 рік, ціна 823 890 крон. Такий от теж красивий салон, красиві сидіння. Багато місця, великий автомобільчик. 235 на 65 R17 шини у нас стоять. Ну і вигляд ззаді Hyundai Santa Fe. Так, друзі, червона Шкода у нас, це у нас Octavia. 2.0 турбодізель. Тут не дуже добре бачу, 85 кВт потужність, 654 890 крон. Пробіг 20 з чимось тисяч і рік то лі 23, на жаль, не видно, бо вікна позамерзали. Покажу вам такий салон. Коробка, ми бачимо, механіка, салончик на тряпці. Шини стоять 225 на 45 R18. Ну і отак вигляд ззаді, це у нас Шкода Octavia.
25.
Hyundai Tucson 1.6, бензин, 110 кВт потужність, коробочка автоматична, пробіг 13 820 км, 9 місяць, 23 рік, ціна 629 890 крон. Такий, друзі, красивий салон в Hyundai. Тоже, виходить, у нас сидіння йдуть тканинові, підлокотник шкіряний.
Це у нас заднє сидіння, теж дуже багато місця. Шини у нього стоять 215 на 65 R17. Ну і вигляд ззаді Hyundai Tucson. Ford Focus. Двигун у нього стоїть 1,5 бензин, 110 кВт потужність, коробочка автоматична. Пробіг 36 690 км, 9 місяць, 19 рік. Ціна 444 890 крон. Отакий от салон Форда у нас. Сидіння у нас на тканині. Тоже великий екранчик вже стоїть у нас посередині. Бачимо, ззаді стоять колеса. Так, зимові або літні, швидше всього зимові або літні на машині. Шини у нас тут стоять 215 на 55 R17. Такий от, друзі, Фокус в Чехії продається. Пишіть в коментарях, як ціни, чи дорого, чи дешево. Цікаво буде почитати. На Ford досить непоганий стан. Ford Kuga 2,5, гібридна версія, гібрид бензин. Пробіг у нас 9640 км. Третій місяць, 24 рік випуску автомобіль. 894 890 крон. Потужність 165 кВт. Двигуна. Давайте заглянемо в салон. Бачу, посередині в нас теж йде алькантара, по боках шкіряні вставки. Тут екранчик. Ну, все досить непогано. Красиво виглядає салон. Шини у нас стоять 225 на 60 R18. Ось такі от, друзі, Ford Kuga, гібридна версія. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Показав вам автомобілі в Чехії в місті Прага. Всім добра, всім миру, до наступних відео. Всім пока!